Отже, американські розумні бомби великої дальності вже прямують до українських військових на фронт. Про це заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд заявила під час візиту до Києва. За її словами, Штати продовжують відправляти до України нові системи озброєння. Це відбувається у рамках допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Ми продовжуємо надавати безпекову підтримку в усіх категоріях, включаючи нові інвестиції та нові системи озброєнь, як от бомба малого діаметра, яка вже на шляху до фронту. Ми також працюємо разом, і ми говорили про це сьогодні, щоб зміцнити клімат для міжнародних інвестицій і продовжувати розбудову українських інституцій, боротися з корупцією та витісняти тіньову економіку, щоб американські компанії та компанії з усього світу могли інвестувати в Україну. Очевидно, що перемога України життєво важлива тут, в Україні, але вона також життєво важлива для свободи та безпеки всіх нас. Вікторія Нуланд, заступниця держсекретаря Сполучених Штатів Америки з політичних питань.
На зв'язку з нашою студією Сергій Грабський, полковник, військовий експерт. Пане Грабський, вітаємо вас.
Мої вітання, студія.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Щодо так званих розумних бомб, які, як очікується, найближчим часом будуть розпоряджені російської армії, як ви оцінюєте той ефект, який вони можуть справити на події на полях боїв?
Ви знаєте, треба розуміти специфіку цього боєприпасу, і він може відіграти значну роль у ліквідації можливостей російської логістики оперативної ланки. Про що, власне, йдеться? Про знищення баз, складів, про знищення транспортних об'єктів, через які проводиться забезпечення російської армії, і це може певним чином, підкреслюю, це не є якась вундервафен, і вона не змінить хід війни, але вона певним чином має зменшити можливості наступальний потенціал російської армії найближчим часом, якщо вони будуть застосовані, в тому числі в масовій кількості. Тому що, знаєте, 1, 2, 10, 20, 30 цих бомб вони не вирішать питання на лінії фронту, тому що ми маємо справу з дуже потужним угрупуванням противника, який діє проти нас. Але, безумовно, і така кількість зброї, яка нам передається, і ці нові зразки, вони мають бути досить ефективними, тому що треба розуміти, що противник так само вчиться, противник відпрацьовує алгоритми протидії таким боєприпасам, і якщо ми говоримо про використання цих бомб, то ми маємо мати на увазі два таких фактори, як масованість використання і час використання. Тобто, якщо такі удари будуть наноситися протягом найближчого часу, коли противник ще не буде спроможний реагувати відповідно на цей боєприпас, то ефективність від нього буде значно більша. А треба розуміти, для чого це робиться і чому я звернув увагу саме на оперативну ланку логістики російської армії, тому що Переважаючи нас кількісно по особовому складу, по одиницям техніки, ми можемо звести на нівець цю перевагу, позбавляючи їх ресурсної бази. Тобто, самі розумієте, що танк нікуди не поїде і не буде чим стріляти, якщо не буде пального і не буде боєприпасів, які згорять або будуть зупинені десь на підході до лінії фронту. І це значно ускладнить противнику можливості проведення будь-яких активних дій, ну і примусить його відмовитися від якихось наступальних операцій в найближчій перспективі.